У нас Делонгі з гарною історією, гарною, але важкою. Ця кавомашина спрацювала 15 тисяч чашок, при цьому не дуже гарно за нею наглядали і, звісно, вона потребувала повного капремонту. Але наразі давайте дивіться. Отак вона готує лате. Вона, в принципі, нам гарне американо, але не дуже міцне еспресо. От, то з часом ці машини, звісно, потребують обслуговування, потребують заміни ущільнень, потребують повного ремонту і розбору. І навіть якщо ви 15 тисяч чашок за неї доглядаєте дуже недбало, вони при цьому виходять. Вони справляться, то, звісно, потім треба буде відремонтувати. Але дивіться, 15 тисяч без ремонту, як по мені, це супер досягнення. Так що Делонгі надійні, гарні, прості кавомашини, які можна відремонтувати в будь-якому випадку. Дякую.